Ми починаємо подорож до Silent Hill 2, гри, де кожна локація і кожен персонаж відкривають перед нами глибокі, часто болючі таємниці. На перший погляд Silent Hill може здатися звичайним американським містечком із багатою історією, але його демонічна сутність, жахливе минуле і містичні події роблять це місце по-справжньому унікальним. Тут оживають найглибші страхи та гріхи, а кожен, хто потрапляє сюди, стикається зі своїми внутрішніми демонами. В цьому відео ми детально розберемо, що стоїть за сюжетом Silent Hill 2, поговоримо про значення кожного персонажа і кожного монстра, розкриємо питання, що залишаються відкритими в кінці гри, і спробуємо зрозуміти, що саме перетворює Silent Hill на справжнє пекло для тих, хто наважується сюди увійти. Джеймс Сандерленд і Мері мали міцні стосунки на початку свого шлюбу. Вони любили проводити час разом, і Silent Hill став їхнім особливим місцем, де вони відчували повну гармонію. Їхні прогулянки уздовж озера Толука були символом єдності та близькості, але все змінилося, коли Мері захворіла на невиліковну хворобу. Останні роки її життя стали не лише фізичним випробуванням, але й важким моральним тягарем для них обох. Мері часто зривалася на Джеймса, висловлюючи гнів і роздратування, а її емоційне відчуження поступово зруйнувало їхні стосунки. Для Джеймса це стало джерелом розпачу. Він пам'ятав ту Мері, яку кохав, але не міг впоратися зі змінами, які принесла хвороба. Відчуваючи безпорадність перед її стражданнями, Джеймс поступово перейняв страх і відразу, не маючи сили полегшити її біль. У кульмінаційний момент, не витримавши власних мук і бажаючи звільнити Мері від страждань, Джеймс вбиває її. Цей вчинок не лише акт милосердя, але й егоїзму, адже він прагнув звільнитися від непідйомного тягаря, що його виснажував. Незабаром Джеймс отримує загадковий лист від Мері, у якому вона пише, що чекає його в їхньому особливому місті в Сайлент Хілі. Виявляється, що лист – це лише проекція його власної болі й провини. В шоковому стані Джеймс відразу вирушає до Сайлент Хіла, несвідомо тримаючи тіло Мері на задньому сидінні свого автомобіля. Його свідомість блокує це, і весь шлях до міста перетворюється на втечу від реальності та від його власного вчинку. Silent Hill стає для Джеймса особистим чистилищем. Місто відображає його найглибші страхи і провину, перетворюючи підсвідомі емоції на реальні загрози. Все, що він намагався приглушити, від сорому до пригніченого бажання, постає перед ним як монстри, що населяють це місце. Місто дає йому можливість пережити свій жах і водночас зіштовхнутися з власною тінню.
Марія – це ідеалізована, здоровіша версія Мері, яку створює підсвідомість Джеймса. Вона стає для нього уособленням бажання втекти від болючої реальності. Марія молода, спокуслива і не схожа на ту Мері, якою вона стала наприкінці життя. Проте, як і його почуття провини, Марія постійно повертається після кожної смерті, нагадуючи йому про те, що він не зміг врятувати свою справжню дружину. Її воскресіння – це невідступна провина, що не дає Джеймсу знайти спокій. Анджела – один із найтрагічніших персонажів у грі Silent Hill 2. Вона перша, кого Джеймс зустрічає в місті. Анджела з'являється як молода жінка, яка явно має глибокі психологічні проблеми. Її минуле оповите болем, і це вплинуло на її психіку. Ми дізнаємось, що Анджела страждала від жорстокого насилля з боку свого батька, який сексуально знущався з неї протягом багатьох років. Цей жахливий досвід став визначним у її житті, сформувавши її стосунки зі світом та самою собою. У відповідь на страждання, які вона пережила від свого батька, Анджела вбила його. Однак це вбивство не принесло їй звільнення. Вона відчуває глибоке почуття провини та сорому через те, що зробила, навіть попри жорстокість свого батька. Мати Анджели теж ставилася до неї з презирством, вважаючи її винною у знущаннях батька. Анджела бачить місто Silent Hill як місце, що палає у вогні. Це символізує її особистий кошмар, внутрішнє пекло, яке вона постійно переживає. У той час, як інші персонажі бачать місто оповите туманом, Анджела перебуває в постійній жарі та задусі, що підкреслює її відчуття безвиході. Для неї Silent Hill – це місце, де немає порятунку, місце, де кожен її крок обпалюється болем і відчаєм. Під час одного з найемоційніших моментів гри Анджела каже Джеймсу: «Для мене завжди було жарко тут». Це не лише вказівка на її суб'єктивне сприйняття міста, але й символізм її внутрішніх страждань, які ніколи не полишають її. Анджела і Джеймс – це дві сторони одного медальйона. Їхні шляхи перетинаються в місті, але їхні страждання дуже різні. Джеймс теж бореться з почуттям провини, але його гріхи інші. Анджела несе тягар своїх страждань з дитинства і не вірить у те, що може отримати прощення. Взаємодія між цими персонажами показує, як по-різному вони бачать місто. Для Джеймса це туманне холодне чистилище, а для Анджели – палаюче пекло.
Абстрактний татусь. Цей монстр є одним із найважливіших і найжахливіших у світі Анджели. Він виглядає як дві спотворені людські фігури, схожі на людей, що знаходяться на ліжку під ковдрою. Їхня форма натякає на сексуальне насильство, яке Анджела зазнавала від свого батька. Це образ, який нагадує їй про її травматичний досвід, перетворений на жахливий символ того, як її батько порушував її фізичні та емоційні межі. Дві постаті на ліжку під ковдрою символізують сплутані відчуття Анджели – сором, біль, страх і ненависть. Бос втілює як спогади про сексуальне насильство, так і боротьбу Анджели зі своєю провиною за вбивство батька. Важливо зазначити, що цей монстр повністю відображує світ, який бачить лише вона. Світ, оповитий жахом, де кожен кут наповнений тягарем її страждань. Коли Джеймс допомагає Анджелі вбити абстрактного татуся, це може бути символом її прагнення звільнитися від спогадів про батька, але при цьому вона все одно залишається полоненою свого минулого. Вона не вірить, що заслуговує на прощення, і навіть після перемоги над цим монстром її внутрішній світ залишається пеклом. Символіка вогню, що супроводжує Анджелу, підкреслює її власне бачення світу як вічного пекла. Для неї цей вогонь ніколи не згасне. Це постійне нагадування про її жахливі переживання. Вогонь – це метафора для її ненависті до себе і своєї сім'ї, а також для відчуття безнадії, що її оточує. Едді Домбровський – ще один трагічний персонаж гри, який також потрапляє в Silent Hill через свої внутрішні конфлікти. На перший погляд він виглядає як звичайний чоловік з кількома зайвими кілограмами, що не здається чимось незвичайним. Але з часом ми дізнаємось, що Едді страждає від важкої психологічної травми, викликаної постійними насмішками та знущаннями через його зовнішність. Едді довго терпів глузування від оточуючих через свою вагу і зовнішній вигляд. Його принижували в школі, над ним сміялись навіть дорослі. Він розповідає, що одного дня він не витримав і вбив собаку людини, яка постійно його ображала, а потім стріляв у самого кривдника. Це був момент, коли він остаточно зламався і втік до Silent Hill. Його історія – це історія людини, яка була доведена до межі через суспільство, що не прийняло його таким, який він є. У класичній версії гри Едді зустрічається з Лорою, маленькою дівчинкою, яку він нібито підібрав по дорозі до Silent Hill. Хоча вони взаємодіють у кількох сценах, їхні стосунки залишаються не до кінця зрозумілими. Але Лора, будучи невинною, не бачить в Едді загрози. Для неї він просто людина, з якою можна поговорити.
Для Едді монстри, яких він бачить у Silent Hill, це люди, які продовжують насміхатися і принижувати його. Він не бачить демонів чи потвор, як інші персонажі. Його вороги – це його спогади про людей, які ображали його, зневажали і робили його життя нестерпним. Це підкреслює, що Silent Hill для кожного своєрідне індивідуальне пекло, де внутрішні страхи та конфлікти втілюються в реальність. Кульмінацією конфлікту Едді стає його сутичка з Джеймсом. У певний момент Едді остаточно втрачає зв'язок з реальністю, і його агресія досягає піку. Він починає говорити про те, що вбивати це легко, і що йому вже навіть подобається це робити. Для нього Silent Hill стає місцем, де немає моральних обмежень, де він може відплатити за всі ті роки принижень. Ця зустріч підкреслює головну тему гри – гріхи і покарання, де кожен персонаж має пройти свій шлях через власне пекло. Едді так і не зміг вибратися з цього замкнутого кола ненависті та самопокарання. Його фінал у грі – це ще один приклад того, як місто карає тих, хто не здатний знайти прощення або змиритися зі своїм минулим. Лора – восьмирічна дівчинка, яка дивним чином опинилася в Silent Hill. На відміну від інших персонажів, Лора не має гріхів чи внутрішніх демонів, які переслідують її. Вона невинна дитина, яка не бачить монстрів, що населяють місто, і не відчуває страху перед тим, що відбувається навколо. Для неї Silent Hill виглядає як звичайне, можливо, навіть дещо порожнє місто. Лора грає важливу роль у грі через свої стосунки з Мері. Вони зустрілися у лікарні, коли Мері проходила лікування, і Лора стала для неї майже як рідна дитина. Мері навіть згадує про неї у своїх листах і хотіла взяти її під опіку. Через це Лора також вирушає до Silent Hill, шукаючи свою маму, оскільки щиро вірить, що Мері ще жива. Для неї Джеймс стає певним супутником у цьому пошуку, хоча вона не розуміє всієї складності стосунків між Джеймсом і Мері. Ця дівчинка – це символ невинності у світі, сповненому гріха та провини. Вона постійно нагадує Джеймсу про його минуле з Мері, але при цьому не підозрює про справжню природу їхніх стосунків і того, що Джеймс зробив. Лора не бачить монстрів тому, що вона ще дитина і не має жодних гріхів, які могли б викликати появу цих створінь. Одним із ключових моментів є те, що Лора інколи проявляє неприязнь до Джеймса, не розуміючи, чому він не може знайти Мері або чому він не зробив для неї більше. Вона бачить його як того, хто не виконав свого обов'язку перед Мері.
Дівчинка уособлює наївність і чистоту. Вона, будучи безгрішною, єдина в місті, хто не має особистого пекла чи демонів, що переслідують її. Вона символізує той світ, який Мері хотіла залишити після себе. Світ без страждань і болю. Її історія є контрастом до темних, сповнених провини сюжетів інших персонажів. Лора постійно взаємодіє з Джеймсом протягом гри, нагадуючи йому про моменти з Мері та її листи. Вона наче випробовує його на терпіння, не розуміючи всієї глибини його провини. Кульмінацією їхніх стосунків є момент, коли Лора не знаходить Мері, і Джеймс нарешті змушений зіштовхнутися зі своїм гріхом – вбивством своєї дружини. Пірамідоголовий – головний ворог Джеймса, символізує його глибоку провину за вбивство Мері. Це втілення не лише його внутрішнього суду, але й покарання за його злочин. Пірамідоголовий переслідує Джеймса, карає його і змушує знову і знову переживати момент провини. У фіналі гри, коли Джеймс приймає свої гріхи, Пірамідоголовий вбиває себе, звільняючи Джеймса від цього тяжкого ярма. Лежача фігура символізує страждання Мері під час хвороби. Їхня обмежена рухливість та викривлені тіла нагадують Джеймсу про те, як безпомічною і зруйнованою була Мері перед її смертю. Їхній вигляд викликає у Джеймса почуття провини за те, що він не зміг зберегти свою дружину живою та здоровою. Медсестри символізують сексуальну фрустрацію Джеймса. Під час хвороби Мері їхнє інтимне життя було зруйноване, що створило в нього відчуття відчуженості та вини. Сексуалізовані медсестри з порожніми обличчями – це суміш його бажань і відрази, його спроби забути про хворобу і водночас провина за ці думки. Манекени. Ці істоти нагадують жіночі ноги, що уособлюють сексуальну фрустрацію Джеймса. Вони представляють його пригнічену похіть і бажання до Мері, яка вже була нездійсненною через її хворобу.
Мандарини – це моторошні створіння, які нагадують спотворені жіночі фігури з непропорційно великими руками. Їхня зовнішність доволі жахлива, руки мають губоподібні кінці, а на обличчі також є великі губи. Вони вдягнені в коротке обтягуюче вбрання, а їхні ноги виглядають атрофованими і нерухомими, ніби позбавлені функціональності. Згідно з книгою Lost Memories, мандарини символізують глибоке почуття болю та безпорадності. Їхня позиція над безодною символізує психічний стан Джеймса, що балансує на межі божевілля. Їхній зовнішній вигляд також втілює тему сексуальної фрустрації. Губоподібні кінці рук і голова, що нагадує помаду, символізують пригнічені бажання Джеймса, пов'язані з Мері. Мандарини можуть втілювати бажання Джеймса зблизитися з дружиною, але також і почуття провини, яке його переслідує, нагадуючи про те, що він втратив. Бос губи із плоті представляє собою клітку, схожу на ліжко, з губами, що символізують губи Мері. Масахіро Іто, художник гри, пояснює, що губи цього монстра символізують рот Мері, яка в останні дні свого життя часто ображала Джеймса жорстокими словами. У цих словах відображалася її гіркота та розчарування. Клітка монстра також є відсилкою до прогресуючої хвороби Мері, яка фактично прикувала її до ліжка і обмежила її свободу. Деякі дослідники гри вважають, що цей монстр може символізувати сексуальні проблеми в їхніх стосунках. Таким чином, губи з плоті передають весь спектр негативних емоцій, які виникли між Джеймсом і Мері під час її хвороби, від відрази до пригнічених бажань. Під кінець гри Джеймс стикається з версією Марії в ролі боса. Ця битва символізує його боротьбу з ідеалізованим образом Мері, яку він створив у своїй свідомості. Марія представляє його бажання бачити Мері здоровою, сексуальною і безтурботною, але водночас це лише ілюзія. Битва з Марією – це Джеймсова спроба звільнитися від своєї вигаданої версії Мері і нарешті прийняти правду про те, що він зробив. Наша подорож починається з кладовища на околиці міста Silent Hill. Кладовище – це місце, де Джеймс не лише починає свій шлях, а й символічно зустрічає свою смерть і вину. Тут Джеймс вперше зустрічає Анджелу, що також блукає містом у пошуках порятунку від своїх особистих демонів. Кладовище стає провісником того, що вся подорож Джеймса – це зіткнення з його гріхами і втратою, від яких він не зможе втекти.
Після кладовища Джеймс потрапляє на покриті густим туманом вулиці Сайлент Хілла. Туман у цій грі – це не просто елемент атмосфери, а й символ розмитості меж між реальністю та ілюзією. Для Джеймса цей туман – це вуаль, яка приховує правду про його вчинки, і одночасно це коридор до його внутрішнього чистилища. Місто здається порожнім, і його реальність починає спотворюватися все більше з кожним кроком. Апартаменти – це перша будівля, яку Джеймс досліджує всередині. Тут він стикається з першим серйозним ворогом – пірамідоголовим, що символізує його провину. Вудсайд виглядає старим і занедбаним, і ці коридори стають справжнім лабіринтом для героя, як і його власна свідомість. В апартаментах Джеймс зустрічає й інших персонажів – Едді і Лору, що починає більше розкривати сюжет гри. Брукгейвенська лікарня – це місце, де Джеймс стикається із спогадами про хворобу Мері. Лікарня відображає весь тягар, який він пережив, доглядаючи за дружиною під час її страждань, і стає для нього символом болю та безнадії. У лікарні можна знайти записи про пацієнтів, які, подібно до Мері, страждали на тяжкі психічні розлади. Одна з записок містить слова хворого, який пише про свій страх бути забутим та покинутим. Це відображає почуття ізольованості, які відчувала Мері в останні дні життя, коли вона переживала біль та відчуття власної непотрібності. У лікарні також згадуються таємничі випадки з пацієнтами, яких мучили жахливі галюцинації. Ці історії підсилюють моторошну атмосферу Брукгейвену і натякають на те, що місце, можливо, впливало на розум людей, викликаючи у них параноїдальні думки та відчуття ув'язнення. Тут Джеймс бачить медсестер, спотворених монстрів, які символізують його страх і сексуальну фрустрацію, пов'язані зі станом Мері. Їхні порожні погляди нагадують про байдужість та ізоляцію, які переслідують кожного, хто потрапляє до цього місця. Таким чином, Брукгейвенська лікарня не тільки є місцем лікування, але й нагадуванням про емоційні муки, які приносить хвороба. Для Джеймса це місце стає ще одним етапом його внутрішньої боротьби, де кожна кімната і кожна записка нагадують йому про неминучість втрати. Парк Роузуотер – це особливе місце, яке згадується в листі від Мері. Це місце їхніх спільних щасливих спогадів. Проте, коли Джеймс приходить сюди, він не знаходить втіхи. Замість цього він зустрічає Марію.
ідеалізовану версію Мері, що є ілюзією його власного бажання повернути минуле. Але це лише додає йому більше болю. У грі неодноразово згадується озеро Толука, яке вважається проклятим. Існує легенда про те, що люди, які потонули в озері, перетворюються на привидів і не можуть знайти спокою. Саме на цьому озері Джеймс у фіналі однієї з можливих кінцівок топить себе з автомобілем і тілом Мері. Озеро – це не просто локація, а й символ його кінцевого спокутування чи загибелі, залежно від його вибору. В'язниця Толука – одна з наймоторошніших локацій у Silent Hill 2. Вона розташована біля озера Толука і має давню історію жорстоких покарань і страт, що стали частиною зловісного минулого міста. Це місце символізує пастку, в яку потрапляє Джеймс через свою провину, де він, наче в'язень, ув'язнений у власній свідомості та гріхах минулого. Стіни цієї в'язниці зберігають пам'ять про незліченні страждання і жорстокість, які тут відбувалися. У записках можна знайти згадки про камеру без повернення, де в'язні проводили свої останні дні, не маючи жодного шансу на звільнення. Це місце стає не просто локацією, а нагадуванням про внутрішнє чистилище, через яке має пройти Джеймс, щоб знайти спокій або загубитися у власних страхах. Коридори в'язниці темні й тісні, їхня атмосфера давить на психіку Джеймса, змушуючи його знову і знову стикатися зі своїм гріхом. Для нього в'язниця Толука – це втілення його внутрішнього ув'язнення, де кожна стіна нагадує йому про провину перед Мері та про неминучість покарання. Лабіринт – це ще одна важлива метафора свідомості Джеймса. Це не лише фізичне місце, але й уособлення його внутрішньої плутанини та пошуків виходу з його кошмару. Лабіринт не дає чіткого напрямку, і кожен крок тут – це боротьба з самим собою. Важливою подією в лабіринті є повторна зустріч з Пірамідоголовим, його найгіршим ворогом і водночас суддею. Мотель Лейкв'ю – це фінальна локація гри і одне з найважливіших місць у житті Джеймса та Мері. Саме тут вони провели останні дні разом до її хвороби. Мотель виглядає занедбаним, але це лише початкове враження. Після того, як Джеймс переглядає касету і починає усвідомлювати правду про своє минуле, мотель постає перед ним у згорілому, зруйнованому стані. Це символізує його прийняття реальності, минуле зруйноване і більше немає повернення до старого життя.
На фінальному етапі роботи над відео я дізнався, що користувач Reddit поділився своїм відкриттям. Він розкрив значення загадкових фотографій з підписами, які головний герой знаходить по ходу гри. Дослідник помітив, що на кожній фотографії присутня певна кількість об'єктів, і пов'язав це число з відповідною літерою в підписі до знімка. Наприклад, на одній з фотографій зображено 7 птахів і фраза «Church Entrance». Взявши сьому літеру з цієї фрази «Є», він почав складати отримані літери в повідомлення. У результаті йому вдалося скласти фразу з 26 літер «Ти тут 2 десятиліття». Фраза «Ти тут 2 десятиліття» може мати два значення, і обидва вони цікаво перекручуються з історією гри та її впливом на фанатів. Перше пояснення, як припускають шанувальники, це своєрідне нагадування про те, що пройшло понад 20 років від релізу оригіналу. Це, безумовно, жест до прихильників серії, які зберігають інтерес до гри через роки. Друге ж пояснення – це теорія про те, що Джеймс застряг у часовій петлі в Silent Hill, приречений знову і знову переживати власний біль і страждання. Це посилання на часову петлю робить гру більш похмурою і надає новий рівень символізму для повторних подій та зустрічей з монстрами, які, можливо, є уособленням його вічного покарання. А яке з цих пояснень вважаєш більш правдоподібним ти? Напиши свою думку в коментарях. Цікаво дізнатися, як ти сприймаєш цю таємницю. Silent Hill 2 – це не просто гра, а глибока психологічна подорож головного героя, де кожна локація, монстр і кінцівка відображають його внутрішній світ. Це місто є віддзеркаленням душевного болю Джеймса та його боротьби зі своїм минулим. Кожен персонаж і монстр, яких він зустрічає, допомагають йому зіштовхнутися з його страхами, прихованими бажаннями та незавершеними історіями. Цей сюжет є універсальним нагадуванням про те, як далеко може зайти людина в прагненні втекти від болю і знайти прощення. Silent Hill 2 залишає глядача з питаннями, чи можна звільнитися від минулого, прийнявши його таким, яким воно є, і яку ціну готовий заплатити Джеймс і кожен із нас за можливість спокутування. Я довго працював над цим відео, тому твоя підтримка буде для мене дуже важливою. Якщо тобі сподобалося, не забудь підписатися на канал, залишити коментар та поставити лайк. Це допоможе розвивати проект і створювати більше цікавого контенту. Дякую за перегляд і до нових зустрічей в наступних відео.